M S I продовжує серію акційних пропозицій для геймерів, котрі планують оновити свій П К. Цього разу компанія дарує поповнення гаманця Steam номіналом шістдесят євро покупцям будь-якої відеокарти M S I класу GeForce R T X сорок вісімдесят. Для участі в акції необхідно у період з десятого липня по десяте серпня придбати відеокарту M S I GeForce R T X сорок вісімдесят в одному з магазинів партнерів компанії. Після цього покупку слід зареєструвати на відповідній сторінці. Зробити це можна до двадцять четвертого серпня. Процесори Intel покоління Raptor Lake Refresh, як очікується, будуть представлені у жовтні, але вже зараз модель Core i сім чотирнадцять сімсот K засвітилася у мережі, причому одразу в бенчмарку. В Cinebench R двадцять три процесор набирає дві тисячі сто дев'яносто два та тридцять шість тисяч двісті дев'яносто шість балів в однопотоковому та багатопотоковому режимах відповідно. У C P U-Z результати дев'ятсот п'ять та чотирнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять балів. У першому випадку це на чотири і два та шістнадцять і дев'ять відсотків більше, ніж у Core i сім тринадцять сімсот K, а в другому на три і вісім та вісімнадцять і два відсотки, тобто приріст щодо попередника буде дуже непоганий. При цьому нове покоління – це ті ж самі Raptor Lake, але суть у тому, що Intel у новому поколінні, мабуть, зробить так само, як зробила при переході з Alder Lake, тобто збільшить кількість ядер для певних моделей. В даному випадку П З не може визначити цей параметр, але раніше ми чули, що Core i сім чотирнадцять сімсот K отримає вісім великих і дванадцять малих ядер. Для порівняння, Core i сім тринадцять сімсот K має по вісім ядер, а Core i сім дванадцять сімсот K вісім великих та чотири малих. Тобто за два покоління Intel, практично не змінюючи архітектуру та характеристики загалом, зробить деякі моделі набагато швидшими, просто збільшивши кількість ядер. При цьому варто розуміти, що, наприклад, у Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K ядер буде стільки ж, скільки у Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K, адже їх кількість просто нікуди збільшувати. Також продуктивність збираються підвищувати за рахунок збільшення тактових частот. Core i сім чотирнадцять сімсот K працюватиме на частоті до п'яти і п'яти гігагерц, але це всього на сто мегагерц вище, ніж у попередника, а топовий Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S може стати рекордсменом у цьому плані. За даними Moore's Law is Dead, Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S працюватиме на частоті до шість і два гігагерца, що стане рекордом серед споживчих процесорів, які не зазнавали професійного розгону. Модель Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, як очікується, запропонує частоту до шести гігагерц. Компанія A M D розглядала можливість використання випарної камери у складі теплорозподільних кришок процесорів Ryzen сім тисяч, але зрештою відмовилася від цієї ідеї. Про це у розмові з Gamers Nexus розповів провідний спеціаліст A M D у галузі термодинаміки та систем охолодження Сукеш Шеной. Компанія A M D розпочала розробку інноваційної теплорозподільної кришки ще до пандемії. Концепт передбачав включення до складу кришки випарної камери процесора. Прототип такої системи був продемонстрований Стіву Берку з Gamers Nexus у рамках його туру до лабораторії A M D у Техасі.
Чіпи A M D Ryzen сім тисяч з архітектурою Zen чотири для A M п'ять мають такі самі розміри, як і їхні попередники на A M чотири. A M D вирішила не змінювати розміри процесорів, щоб зберегти сумісність актуальних систем охолодження з новими чіпами, тим самим спростивши процедуру переходу на нову платформу для користувачів. Зрештою, A M D відмовилася від ідеї включення випарної камери до складу кришки процесорів Ryzen сім тисяч, оскільки різниця в температурах із звичайною кришкою ледь становила близько одного градуса. Більш того, в рамках активної фази тестування інженерних зразків Ryzen сім тисяч було встановлено, що при тривалому навантаженні наявність випарної камери призводила швидше до негативних ефектів у вигляді більш високих температур чіпів у порівнянні зі зразками, в яких використовувалася звичайна кришка. Фінансові міркування також зіграли свою роль. З випарною камерою у складі теплорозподільних кришок процесори коштували б дорожче. У компанії дійшли висновки, що питання вибору адекватної системи охолодження для процесорів Ryzen сім тисяч має більш важливе значення, ніж наявність вбудованої в кришку випарної камери. DeepCool повідомила про старт продажу процесорної системи охолодження Assassin чотири. Це двохсекційна башта, розрахована на роботу з топовими процесорами Intel та A M D. У мережі вже доступні перші огляди новинки, зокрема від TechPowerUp, в яких Assassin чотири показав себе гідною альтернативою популярних суперкулерів на кшталт Noctua N H D п'ятнадцять та N H D п'ятнадцять S. Радіатор DeepCool Assassin чотири складається з мідної нікельованої основи, семи теплових трубок діаметром шість міліметрів та двох секцій алюмінієвих пластин. За його обдування відповідають сто двадцяти та сто сорока міліметрові вентилятори на гідродинамічних підшипниках. Заявлений рівень шуму не вище двадцять дев'ять і три децибела. Загальні габарити системи охолодження становлять сто сорок чотири на сто сорок сім на сто шістдесят чотири міліметри при масі тисяча п'ятсот вісімдесят грам. До списку підтримуваних платформ входять Intel L G A одинадцять п'ять ікс, L G A тисяча двісті, L G A тисяча сімсот, L G A двадцять ікс ікс, A M D A M чотири та A M п'ять. Рекомендована ціна кулера DeepCool Assassin чотири від ста доларів. Тільки недавно ми дізналися, що компанія Nvidia ще з моделі R T X сорок сімдесят Founders Edition почала використовувати оновлений роз'єм живлення дванадцять ві два ікс шість, який має бути безпечнішим. Тепер повідомляється, що без зайвого шуму Nvidia почала випускати R T X сорок дев'яносто Founders Edition з таким же роз'ємом. Деякі покупці R T X сорок дев'яносто, які придбали свої адаптери нещодавно, поділилися фотографіями, на яких можна побачити, що роз'єм дванадцять ві H Power відрізняється від оригінального. Нагадаємо, основна відмінність полягає в коротшій довжині сигнальних контактів. Це зроблено для того, щоб вони просто не задіювалися під час неповного підключення роз'єму. Поки не зрозуміло, чи вирішується проблема оплавлення повністю, але залишається сподіватися, що інженери Nvidia цього разу добре зробили свою роботу.
Компанія Scythe представила нову високопродуктивну повітряну систему охолодження Fuma три, яка прийшла на заміну популярній моделі Fuma два. Кулер Fuma три повторює формулу попередньої версії. Це двобаштова система охолодження висотою сто п'ятдесят чотири міліметри, до складу якої входить шість теплових трубок діаметром шість міліметрів. Відмінною особливістю нової моделі є асиметрична форма радіатора. Виробник стверджує, що Fuma три забезпечує більш ефективне охолодження в порівнянні з попередником і пропонує кращу сумісність з материнськими платами, включаючи моделі формату Mini ай ті екс. Кулер не закриває слоти оперативної пам'яті. До складу системи охолодження Scythe Fuma три також входять сто двадцятиміліметрові вентилятори CaseFlex два та CaseFlex два Slim з підтримкою ШІМ. Вони оснащені антивібраційними накладками та працюють у діапазоні швидкостей від трьохсот до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Розміри системи охолодження зі встановленими вентиляторами становлять сто п'ятдесят чотири на сто тридцять вісім на сто двадцять вісім міліметрів, вага тисяча дев'яносто п'ять грамів. У комплект поставки кулера входить нова кріпильна система з підтримкою нових процесорних роз'ємів, що забезпечує максимально ефективне притискання основи кулера до кришки процесора. Відзначається підтримка роз'ємів Intel L G A тисяча сімсот, L G A тисяча двісті та L G A одинадцять п'ять ікс, а також A M D Socket A M п'ять та A M чотири. У продажу Scythe Fuma три повинен з'явитися з двадцятого липня. Вартість новинки складає близько п'ятдесят доларів. Компанія Intel вирішила відмовитись від подальшого випуску міні-ПК сімейства Next Unit of Computing – NUC. Процесорний гігант вже розіслав своїм партнерам повідомлення з відповідною заявою. Насправді питання стосується не лише міні-ПК. Відповідний підрозділ Intel відповідав також за еталонний дизайн ноутбуків та еталонні системні плати для міні-ПК. Усім цим Intel більше не займатиметься. При цьому компанія розраховує на те, що сторонні виробники розвиватимуть екосистему NUC. Перший ПК NUC вийшов ще у дві тисячі тринадцятому році, тобто сімейство розвивалося протягом десяти років. Чи збережуть його виробники з виходом Intel з гри, поки не зрозуміло. Кумедний випадок контрабанди припинено митними органами в порту Ціньмао. Громадянин намагався незаконно ввезти триста шість процесорів, сховавши їх довкола живота. Процесори були обмотані та зафіксовані липкою стрічкою. Контрабандист був одягнений у вільний одяг, але його видала дивна хода, через що він потрапив у поле зору митників. Подробиць щодо вилучених процесорів немає, детально розглянути їх на фотографії складно, але процесори нагадують Intel. Зазначимо, що мова йде про незаконне ввезення товару на територію континентального Китаю, де подібна продукція оподатковується П Д В у розмірі тринадцять відсотків. В спеціальних економічних зонах Гонконгу та Макао такий податок рівний нулю, тому ввезення великої партії дорогих процесорів з Гонконгу до материкового Китаю обіцяє певний фінансовий прибуток. Митні органи регулярно повідомляють про схожі історії, коли хтось намагається заховати під одягом електроніку. Минулий гучний випадок стосувався спроби незаконного провезення чотирьохсот двадцяти накопичувачів ем два.
Епічна історія про спроби Microsoft придбати видавництво Activision Blizzard за рекордні шістдесят вісім і сім десятих мільярдів доларів наближається до свого логічного завершення. Американський суд виніс ухвалу у справі Федеральної торгової комісії F T C США проти потенційного союзу. Через п'ять днів слухань суддя Жаклін Скотт Корлі із Окружного суду Сполучених Штатів Північного округу Каліфорнії відхилила клопотання F T C про попередню судову заборону угоди. На бік американського платформоутримувача суд схилили його усні та письмові обіцянки зберегти Call of Duty на PlayStation протягом десяти років, а також десятирічні угоди з метою випустити контент Activision у сторонніх хмарних сервісах. Суд постановив, що F T C не змогла довести, що це конкретне вертикальне злиття в даній конкретній індустрії може істотно нашкодити конкуренції. Навпаки, докази вказують на доступ більшої кількості споживачів до Call of Duty та іншого контенту Activision. Таким чином, у клопотанні про попередню судову заборону відмовлено, оголошується в рішенні суду. Президент Microsoft Бред Сміт подякував суду у Сан-Франциско за швидке та обдумане рішення, а гендиректор Activision Blizzard Бобі Котік заявив, що угода піде на користь споживачам та працівникам. За словами представника F T C Дугласа Фаррара, регулятор розчарований результатом суду і найближчими днями оголосить про подальші кроки у боротьбі за збереження конкуренції та захист споживачів. Схвалення судді дозволяє Microsoft завершити покупку Activision Blizzard до дедлайну вісімнадцятого липня, але за умови угоди з британським управлінням з конкуренції та ринків C M A, яка заблокувала угоду. Слухання, щоправда, розпочнеться лише двадцять восьмого липня. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.